Цього разу вона мені дуже класно нігті зробила. Ще стразіка хотіла приліпити. Кажу, куди? До речі, я ніколи не бачила, щоб ти нігті робила. Ти взагалі не робиш, тобі не подобається? Та все просто, я вважаю, що це пуста трата грошей. Кожний місяць витрачати по чотириста гривень на манікюр. Це ж скільки всього можна купити? Ну, враховуючи те, що це відбувається разів п'ятнадцять на рік, я не думаю, що щось конкретно зміниться. Ну от, ти не думаєш, а потім в мене немає грошей. Але я економлю свій час, я не роблю манікюр вдома. Що його там робити? А як я захочу якимсь кольором пофарбувати, просто куплю собі лак за п'ятнадцять гривень, та й все. чотириста гривень — це перебор. Можливо, я би і хотіла, але є багато речей набагато важливіших за манікюр. До речі, брови, вії і все інше я також не роблю. Зекономила, значить заробила. Не думаю. Ну, і багато ти розумієш. Так, і ще мені треба е, сосиски. Я візьму оці. Тобі ж також треба було, бери. Ти чого? Вон я взяла собі. Покажи. Вісім штук за двадцять гривень? Ти уявляєш, який там склад? Склад — це останнє, що мене цікавить. Головне, за двадцять гривень. Та ти чого? В тебе нормальна зарплата, ти можеш собі дозволити. Ну до чого ця економія? Тим більше на таких речах. На яких таких? Купувати сосиски за сто п'ятдесят гривень я не буду. Це ж на один раз. Ну, взагалі тебе не розумію. Чесно, я тебе також. Ну це ж їжа, вона має смакувати. А хто тобі сказав, що мені не смакує? Ну, не знаю, дивись сама. Ага, до побачення, до побачення, так зустрінемось ще десь. Ага, до побачення. Ну що, залишилися ми з тобою вдвох. Додому? Йдемо на зупинку, сядемо на маршрутку. Ага. Стій, куди пішла, яка зупинка? І ще шістнадцять гривень я не витрачала на якусь дорогу. Ти серйозно? Я пішки піду. Ну, додому добрих так кілометрів двадцять. Ти впевнена? Я і так хотіла тобі таксі запропонувати, але знала, що ти відмовишся. І від цього я також відмовлюся. Йдеш? Ні. Ну, тоді давай, біля дому зустрінемось. А, пока. Угу, давай. Але це, напевно, буде вже завтра.